Середа, 12 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Кілька сирен, утім, без атак. Так розпочався ранок на Дніпропетровщині. А от вночі росіяни 6 разів атакували Нікопольщину. З важкої артилерії вдарили по Нікополю та Марганецькій громаді. Поцілили по району із дрона. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань з'ясовують фахівці. Попри постійні обстріли, в районі тривають роботи з відновлення водопостачання. Станом на ранок радіаційний фон у межах норми. Повністю відновити водопостачання на Дніпропетровщині планують до осені. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В області розпочали прокладання магістральних водогонів. Це три ланки загальною протяжністю майже 150 кілометрів. Завдяки цьому Кривий Ріг, Марганець та Нікополь будуть з водою. Для виконання робіт уряд виділив 1,5 мільярда гривень.
Вже є перші проміжні результати. У місті Покров проклали водогін та відновили централізовану подачу води. Частково централізоване постачання відновлене у Нікополі, а також у 7 громадах Криворізького району.
Нічна атака дронами. Окупанти випустили шахеди на Київ. Усі ворожі цілі збили наші сили ППО. Ворог гатив також по гуманітарному штабу та житлових кварталах Херсонщини. З мінометів, артилерії та танків випустили більше 300 снарядів. Є загиблі та поранені. Понад 200 вибухів на Сумщині, десятки обстрілів Запорізької області. І поки окупанти тероризують мирних, ЗСУ успішно наступають на двох напрямках біля Бахмута. Про це кажуть у Генштабі. За добу вдарили 15 разів по ворогу та ліквідували з півтисячі окупантів.
Знищили один танк, 7 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та 7 одиниць спеціальної техніки.
Саміт день другий. Сьогодні у Вільнюсі стартує чергове засідання Альянсу. На Раді Україна-НАТО мають узгодити план вступу нашої держави до спільноти. Вчора ввечері до столиці Литви приїхали Володимир Зеленський та перша леді. Вони виступили на головній площі. На трибуні підняли синьо-жовтий прапор із Бахмута та заспівали наш гімн.
Я думаю, що дійсно Україна буде членом НАТО. Ми не маємо права
Elgtis kitaip, nes šiandien kurią moka Ukraina, yra pati didžiausia kaina, tai yra kraujo kaina.
діяти інакше, бо зараз та ціна, яку платить Україна, є найвищою ціною.
Ir jie perka mums laiką, jie perka mums laiką, kad savo kraujo kainą mes galėtume pasiruošti ir duoti tvirtą atkirtį Rusijai.
Це ціна крові. Вони купують нам час, щоб ціною своєї крові, своїх життів ми могли підготуватись дати гідну відсіч Росії.
Nepraeis Rusija, sustos jinai tenai.
Від удару зім'яло передню частину автівки. У Дніпрі на вулиці Набережній Заводській зіткнулися два легковики. Постраждав водій, його затисло у машині. Із травмами чоловіка відвезли до лікарні. Попередньо у нього перелам тазу. Обставини ДТП з'ясовують слідчі.
Да я гонишь, на какой скорости ж он, братан, ехал?
Ходив оголеним та пропонував інтим неповнолітнім дівчатам. У Дніпрі затримали збоченця, який розбещував дітей. На вулиці Чаплинській чоловік вчинив розпусні дії відносно дівчат, після чого втік з місця злочину. 59-річного зловмисника знайшли та затримали. Йому може загрожувати до 8 років в'язниці. Накинулась і розірвала буквально на шматки. У Підгородному бійцівська собака, що гуляла без намордника, насмерть загризла маленького йорка. Власниця щосили відбивала домашню улюбленицю, однак марно, вона загинула на місці. Чи притягнуть винних до відповідальності за недотримання закону, розбиралась наша кореспондентка Софія Куценко.
Вот видите, моя собака? Вот видите вот этого человека? Запомните его. И вашу, и их собака, где-то они там ее закрыли. А так может быть с вашим ребенком или с вашей собакой. Просто эта собака разорвала мою собаку.
Ці моторошні кадри Ірина зняла одразу після страшної смерті своєї маленької собаки. Йоркширського тер'єра на ім'я Жужа загриз сусідський Стаф просто на її очах.
Жужа вибігла до мами, раділа мамі, а Стаф просто скоїв напад на Жужу, почав її гамселити за шию. Я цього Стафа питалася бить, чтобы забрать собаку, но у нас ничего не получалось, потому что Стаф уже почувствовал кровь.
Дівчина і досі не може оговтатися від пережитого. Каже, Жужа була не просто собакою, а справжнім членом родини. Саме вона 5 років тому допомогла сім'ї Ірини пережити болісну втрату близької людини. Домашня улюблениця була б жива, якби власники бійцівської собаки дотримувалися закону та вигулювали її у наморднику, переконана дівчина.
Хочемо домогтися, щоб цю собаку вилучили в притулок, на перевиховання. Я не кажу за усиплення, пускай живе собі в притулку, подальше від людей, подальше від двору, дітей, просто замкнута.
Чи вилучать тварину – питання відкрите. Наразі справою займається поліція.
Поліцейські офіцери громади склали адміністративний протокол відносно 54-річної жінки, яка перебувала на вулиці із собакою небезпечної породи без намордника. Вказаний протокол буде направлено до суду на розгляд. Вже суд вирішить питання щодо покарання. Штраф і щодо вилучення тварини також буде приймати рішення суд.
Та кінологи кажуть, собака точно потребує перевиховання. Насамперед її необхідно навчити основним командам.
Дай! Сидіти! Собака повинна знати основні команди, виконувати, коли вона збуджена. Вона повинна бросати усе, навіть якщо вона кусок м'яса підняла, собака повинна реагувати на команду «фу», коли каже це господар, адекватно, і виконувати з першого разу.
Стаф – одна з найбільш небезпечних порід собак у світі, кажуть фахівці. В деяких країнах і взагалі заборонено їх заводити. А там, де можна, майбутніх власників суворо перевіряють на готовність утримувати таку тварину.
Людина здає як на права, що вона може користуватися цією собакою. Собака здає екзамен з людиною, ну як у нас, наприклад, городська собака, що вона може при подразниках інших, які навколо, виконувати інші другі команди господаря і слухати його.
Водночас Ірину та її сім'ю підтримують усі сусіди. Люди готові підписати колективну скаргу, аби небезпечну собаку вилучили у горе господарів. Бо бояться, що наступного разу жертвами кровожерливого стафа може стати будь-хто з них. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для військових. Сучасний заклад медичної та психологічної допомоги зводять на базі місцевої лікарні. Його укомплектують за останніми вимогами Національної служби здоров'я України. Це вертикалізатори, бігові доріжки, а також пристрій віртуальної реальності. Його аналогів ще немає у місті. На локації вже працюють будівельники та техніка. Роботи планують завершити за 2 місяці.
Працюємо практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб уже з середини вересня місяця відкрити в нашому місті сучасний центр реабілітації наших військових.
Тут будуть надавати як фізичну реабілітацію, це постраждалі, які мають травматологічні пошкодження, а також психологічні. Все для того, щоб вони поверталися в сучасне мирне життя, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.